Подивімося на Ісуса і жінку. Тут є процес переміни, бо все потребує часу. Ізраїльтяни ненавиділи поган, називали їх псами, так брутально. Ісус вже злагіднює мову, кажучи, не личить брати хліб і кидати щенятам. Бачите, вже не пси, а щенята. Жінка в діалозі з Ісусом аргументує, що щенята їдять кришки, що падають зі столу. А тоді їли в такій напівлежачій позиції і було більше шансів, що впаде на підлогу. Тобто ми тут маємо багато символіки різної. Але жінка хананейка знайшла в Ісусі Месію і називає його сином Давида. А Ісус відразу не реагує, бо чекає на віру людини. Нинішньою мовою можна сказати, та, може, з сторони жінки це були емоції, захоплення в стані безвихідного становища, чи якийсь меркантильний хід. Ні. Поганка виявляє віру в Ісуса Христа. Свого часу я чув такий вислів: коли ми про Бога говоримо, то Він слухає. Коли мовчимо, Бог говорить до нас, і ми маємо можливість Його почути. А коли віримо, то Бог діє. Можемо говорити до Бога, про Бога, але важливо почути Його.